Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Перебуваючи на землі, навіть суворі слова докору Ісус Христос промовляв з жалем в голосі. Один із таких прикладів ми читаємо в Євангелії від Матвія. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Ісус засмучений ставленням книжників і фарисеїв. Вони жили так, щоб їх бачили люди, наче зовсім забуваючи, що Бог дивився у їхні серця і знав їх лицемірні наміри. Святий Дух спонукав біблійних письменників записати слова Ісуса, щоби усі наступні покоління, які будуть читати Святе Письмо, могли уникнути їхніх помилок. Наскільки нам відомо, сьогодні не існує офіційної фарисейської організації. Проте, на превеликий жаль, дух фарисейства живий і не змінився. Блага вістка говорить, всі ми можемо народитися згори. Одного разу молодий правитель підійшов до Ісуса і запитав, як отримати вічне життя. Однак остання умова, запропонована Господом, виявилася неприйнятною для нього. Тоді Ісус додав, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти у Боже Царство. Почувши таку заяву, учні у відчаї здійняли руки і запитали, то хто ж тоді може спастися? Відповідь Ісуса була надзвичайно підбадьорююча. Для людей це неможливо, а для Бога все можливе. Господь веде людей до себе і починає цей шлях з серця. Він знає, якщо зможе заволодіти серцем і розумом, зміна і перетворення відбудуться обов'язково. У книзі пророка Захарії написано: «Ото я спасу свій народ із східного краю та з краю заходу сонця, і спроваджу я їх, і вони будуть пробувати всередині Єрусалиму, і стануть народом моїм, а я стану їм Богом у правді та праведності».
З людської точки зору, виконання цього пророцтва видається важким, однак для Бога все можливо. Який добрий Бог! Нам ніколи не знайти достатньо слів вдячності за Його доброту. Давайте в молитві подякуємо за це Богові. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти нас настановлюєш, як нам потрібно жити. Ти бажаєш очистити наше серце, Ти бажаєш перетворити його, Ти бажаєш нас зробити новими людьми, від яких би відображалася Твоя слава. Допоможи, Господи, нам бути добрим знаряддям у Твоїх руках. Господи, твори чудо вперше в нашому серці і допоможи нам завжди славити Тебе і величати. Благослови наших телеглядачів. Нехай, Господи, здійсниться чудо відродження і в їхньому серці. І допоможи нам разом готуватися до славної зустрічі, до зустрічі, коли Ти прийдеш у славі на хмарах небесних, щоб ми могли бути у Твоєму новому царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наша посвята Ісусу свідчить про те, що в нашому житті відбувається перетворення та нове народження. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Також вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши нам. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам Божих благословень та приємного вечора. До зустрічі завтра.